Про підсумки виконання зведеного бюджету Красноградського району за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року, формування мережі дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів на дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий навчальний рік та стан їхньої готовності до навчально-виховного процесу йшлося під час засідання колегії районної державної адміністрації під головуванням очільника району Олександра Пересади. Судячи зі звіту начальника фінансового управління райдержадміністрації Надії Щербини, Красноградщина виконала планові показники зведеного районного бюджету за перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року, однак відповідними службам необхідно працювати над пошуком резервних і додаткових надходжень до районної скарбниці. А це передусім кошти, які б мали надійти від оренди землі сільськогосподарського призначення, легалізації робочих місць у сфері малого та середнього бізнесу.
Особлива увага приділяється, звичайно, забезпеченню фінансування е, видатків захищеного характеру, це заробітної плати та е, своєчасного, е, своєчасних розрахунків за енергоносії. На сьогодні у нас енергоносії забезпечені в повному обсязі лімітними асигнуваннями по всіх галузевих підрозділах, по всіх бюджетних установах, по всіх, всіх, всіх рівнів бюджетів. Але, на жаль, заробітна плата на сьогодні іще не забезпечена до двох мільйонів гривень. Це серйозний, питання, звичайно, серйозне і відповідно до статті, до вимог статті п'ятдесят першої Бюджетного кодексу головні розпорядники, керівники бюджетних установ зобов'язані вкладатися в ті наявні фінансові ресурси, які на початку року доведені головним розпорядникам. Тим більше, що повинні вивчати всі наявні можливості щодо проведення оптимізації, повинні вивчати всі ресурси і вже не, на, не розробляти заходи, а реалізовувати заходи по скороченню видатків для того, щоб до кінця року не створити кредиторської заборгованості по заробітній платі.
Начальник відділу освіти районної державної адміністрації Антоніна Турова поінформувала членів колегії про формування мережі дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів. У цьому навчальному році вона не скорочуватиметься, а навчально-виховний процес розпочнеться у школах району першого вересня. Для цього виконавча влада району, органи місцевого самоврядування, батьки та спонсори потурбувалися, аби діти з першого вересня почували себе у школах комфортно.
Мережа навчальних закладів Красноградського району сформована відповідно до освітніх запитів та національного складу населення і складає на сьогодні двадцять вісім закладів, в тому числі дошкільні навчальні заклади тринадцять, із них одинадцять в складі навчально-виховних комплексів, загальноосвітні навчальні заклади двадцять один, вечірня змінна школа одна, позашкільні навчальні заклади три, міжшкільний навчально-виробничий комбінат один. За мережею охоплення дітей В дошкільних навчальних закладів, закладах сьогодні функціонує сорок вісім груп з чисельністю тисяча сто сорок чотири дитини. Загальноосвітні навчальні заклади двісті сорок два навчальні класи з охопленням три тисячі вісімсот тридцять вісім учнів. Вечірня змінна школа три класи, сорок один учень. Позашкільні навчальні заклади на сьогодні мають сто п'ятдесят шість гуртків з чисельністю дві тисячі дев'ятсот шістдесят вихованців. Статус малокомплектного загальноосвітнього навчального закладу згідно з постановою Кабінету міністрів від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі десятого року за номером триста п'ятнадцять про схвалення декларації цілей та завдань бюджету на дві тисячі одинадцятий рік, бюджетної декларації, за перспективною мережею дві тисячі чотирнадцятого п'ятнадцятого навчального року отримали Берестовенківська загальноосвітня школа першого-третього ступенів вісімдесят три учня, Попівська загальноосвітня школа першого-третього ступенів вісімдесят шість учнів, Володимирівський навчально-виховний комплекс, шкільний підрозділ школа тридцять п'ять учнів, дошкільний підрозділ дитячий, е, садочок двадцять дітей, Лукашівський ен ве ка, шкільний підрозділ тридцять шість учнів, дошкільний підрозділ п'ятнадцять дітей. Закриття загальноосвітніх навчальних закладів через брак коштів та їх утримання в дві тисячі чотирнадцятому п'ятнадцятому навчальному році не відбудеться. Відповідно до постанови Верховної Ради України від вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року за номером тисяча п'ятсот двадцять тире сім про встановлення мораторію на закриття загальноосвітніх навчальних закладів державної і комунальної форм власності.
За словами голови районної державної адміністрації Олександра Порисади, влада на місцевому рівні важливу увагу приділяє наповненню дохідної частини районного бюджету. Для цього аналізується робота бюджетоутворюючих підприємств району, координується діяльність контролюючих служб. З метою раціонального витрачання бюджетних коштів запроваджено режим суворої економії енергоносіїв у бюджетній сфері. Також Олександр Порисада підтвердив готовність усіх шкіл району до нового навчального року.
Питання, які були винесені на районну колегію, дуже актуальні і для району, і для міста. Питання стоїть гостро про надходження в районний бюджет коштів, використаних сільськогосподарськими підприємствами стосовно земель. Також констатую той факт, що у цьому навчальному році система загальноосвітніх закладів не буде змінена. Жодна школа, жодний дитячий садочок не буде закритий. Працюватимуть також усі, без виключення, позашкільні навчальні заклади. Були враховані всі пропозиції до кожного питання членами колегії. Відповідні структурні органи будуть працювати над доопрацюванням цих питань.
Протокольно під час колегії було розглянуто питання, які стосувалися роботи зі зверненням громадян, які надійшли до районної державної адміністрації у першому півріччі дві тисячі чотирнадцятого року, та проаналізовано стан виконавської дисципліни у структурних підрозділах райдержадміністрації.